Покататись на даху ліфта або залізти в кабіну закинутого будівельного крану на закинутій будові. Такі були забави в моєму підлітковому віці. Додивіться це відео до кінця, адже одна з цих забав закінчилась дуже трагічно. Коротше, історія така. В моєму підлітковому віці я жив в такому районі, та не тільки я, всі ми з вами жили в такій країні, де для підлітків не було дуже то й багато місць, де, де забавлятися і чим себе зайняти. І тоді ми, вигадливі підлітки, видумували забави собі самі. Однією з таких забав було зупинити ліфт між поверхами, відкрити на верхньому поверсі двері ліфта, залізти на кабіну ліфта і кататися. Весело? Напишіть в коментарях. І ось одного разу хлопець з мого двора, дякуючи своїм друзям, провернув таку махінацію і катався на кабіні ліфта. Катався до тих пір, поки хтось не викликав ліфт на дев'ятий поверх. Ну а там така специфіка, що якщо ліфт приїжджає на дев'ятий поверх, то він своїм дахом максимально впирається в бетонну плиту. На жаль, ця забавка для того хлопця закінчилась трагічно. Інша пригодницька забава, в якій вже я безпосередньо брав участь, це вилазити в кабіну закинутого будівельного крану висотою дев'ять поверхів. Такі були часи, щось починали будувати, закидали, і тако воно все там і стояло. І той кран став лунапарком для підлітків. І ось одного разу ми з моїми дружочками-пиріжочками вирішили, що мало нам в крові адреналіну, треба вилізти на той кран. А був дуже і дуже сильний вітер, все скрипіло, все хиталося. Звуки від того крану максимально нагадували ті звуки, з якими я зараз зранку прокидаюся. І от, значить, доходимо ми до тої будови, і тут, напевно, вмішалися вищі сили. Бозя нас вберіг, бо інакше я думаю, що я би зараз вам ті історії не розказував. Той кран впав. Той впав. Все. І що ви думаєте, після того забрали той кран? Ніхто його нахер не забирав, бо нахер воно нікому не було потрібно. Поставили табличку «Небезпечно» і все. Висновок, друзі, дуже шкода, що інстинкт самозбереження в підлітковому віці випрацьовується не в підлітковому віці. Бо зараз я би того ніколи в житті не зробив, що я робив тоді. А ви мені будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.